Наша колега, журналіст ТРК Скіф Надія Задорожня, нещодавно повернулася з вояжів. Вона відвідала Харків, була і в Кременчузі. Була в Харкові, була їздила в Кременчук, це центральна Україна, дуже красивий город розположений на на двох сторонах Дніпра. Отож, по поверненню ми не могли не розпитати її, чи насправді так страшно небезпечно гуляти україною донечанам. Як усі про це говорять? Чесно, настороженості нікако. Не було, тому що ну, як би, у мене много знайомих і в Харкові, і в і в Полтавській області, і родственники. Поэтому я постійно общаюсь ну, і по телефону, в телефонному режимі. Поэтому настороженості нікату, люди не все. Виявилося, що ані бандерівців, ані радикально налаштованих людей принаймні нашій надійці не зустрічалося. Що ж касається отношення, то з конфліктними ситуаціями я не сталкивалась. Люди очень добродушні. А якщо узнають, що ти з Донецької області починають інтересуватися, спрашивать, що ж у нас там происходит, переживають. Ну очень це переживають. Натомість усі пропонували лишатися. Наша мужня колега не пристала на пропозицію і таки повернулася до рідної дружківки. Але сумна статистика каже про те, що населення міста стрімко. Сменшуется. Статистика с рождаемостью, смертностью и миграцией работает не в пользу города. Если у нас рождается в среднем 550-600 человек в год, умирает около 1100, то есть фактически в два раза почти, то миграция среднегодовая значит, была около 300 человек нам приезжало, 200 ориентировочно уезжало. То есть на 100 человек у нас больше оставалось приезжих из ближайших сел, других території, але надія є. Міський голова її вбачає в переселенцях, які б захотіли стати не тимчасовими, а постійними мешканцями дружківки. І до цього потрібно докласти максимальну зусиль, створюючи належні умови.